Дивіться, яка класна тарілка. Купила, не знаючи, що наступний рік буде рік зеленого дерев'яного дракона. І тут є ще лопатка. І весь цей лот мені обійшовся десь у сто гривень. <laughs> What? Не знаю, для чого мені ця лопатка, я таким не користуюся, але, можливо, це час почати готувати щось більш складне, ніж просто гарячі бутерброди в паніні-мейкері. Класна штука. Тепер відбивати м'ясо буде одне задоволення. А це мій улюблений чай. Карпатський. Клас. Привіт, Мішель. А! До речі, це садове крісло. І коли я його купувала в магазині, я пам'ятаю, консультант в Епіцентрі, він каже, а ви що, будете облаштовувати якісь кафетерії чи, можливо, терасу? А я кажу, ні. Він каже, а куди? А я кажу, додому. Він каже, додому. Я кажу, да. <laughs> Мені здається, ну, цілком хороше рішення. І порівняно недорого, насправді. Ну, ось цей один стілець коштував десь гривень вісімсот. Гарний, практичний, міцний.
Okay, it was not so long ago. You were dying, dying, dying all day. Your sorrow like a flower. You're still crying, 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 crying. Not so long ago. Okay, not so long ago. Like if you were dying, dying, dying I hate when you look like a ghost. I'm just praying, praying for you.
Я обожнюю макарони. Я готова їсти пасту кожного дня. Однак я знаю, що це просто тісто і потрібно вживати інші продукти, щоб насичувати свій організм поживними речовинами. Але, блін, часом так хочеться макаронів. Якщо я кудись заходжу і в якийсь заклад, що буває надзвичайно рідко, але якщо я бачу в їхньому меню карбонару, все, ну, моє серденько, воно навіки віддане карбонарі. А можливо, ця любов пройде?
Don't cry. I'm right here. Open.
Я побачила цей будиночок, ось цю хлібницю, чим це являється насправді, у магазині. Я не змогла пройти мимо, і я купила його. Але мені не потрібна хлібниця, бо я, крім того, що я рідко хліб купляю, так ще й, ну, я його купляю в такій кількості, що мені не потрібна хлібниця, щоб його тримати. Я його можу просто покласти на столі або в холодильник на крайній випадок. Тому я подумала, хм, а що мені робити з цим, раз я його вже купила? І ідея якось прийшла неочікувано. Так, це будинок для носків. У мене є будинок для носків. Я живу в будинку, і мої носки живуть в будинку. А. Кожна вилазка на вулицю тепер відчувається якось по-особливому. Коли я раніше щодня ходила на роботу, типу, це була нагальна потреба вийти вранці, піти кудись на зупинку або до якогось певного місця, звідки мене забирало авто на роботу, ем, якщо таке траплялось. А потім потрібно було назад добиратися додому, тобто йти пішки або в маршруткою, таксі. Зараз я ніде не працюю. І минулого разу, коли я виходила на двір, а саме ходила в магазин за продуктами, по продукти, по продукти, говорю вам правильно, <laughs> то не було снігу на дворі. А зараз я йду і, ну, зима. Я живу у приватному секторі, і тут надзвичайно спокійно, тихо і так далі, нічого не відбувається. І в мене таке відчуття, ніби абсолютно всі події земні, які десь відбуваються, вони проходять мимо мене. Типу, я не приймаю участь у цьому міському житті. Типу, це село, але це дуже класне село.
Ой, їде машина, тому фух, потрібно перевести дух трохи. Коротше, це все дуже весело і класно. Я намагаюся не затарюватися продуктами на весь тиждень вперед, тому що в такому разі, коли я буду, коли я матиму усе потрібне, необхідне вдома, я вже нікуди не вийду з дому. Я люблю гуляти, але ходити просто так, безцільно, по дворі такої погоди, ну, я не знаю, потрібно до цього якось звикнути. Я не звикла. Ви скажете, чому ж я не ходжу ні з ким, наприклад, гуляти? Да, просто немає з ким гуляти. Всі люди, з якими я тут так близько спілкувалася, в, при, ну, в приближених територіях до мого населеного пункту, це зазвичай були хлопці, з якими я зустрічалася. І, відповідно, люди, з якими я спілкувалася, будучи в якихось компаніях, це зазвичай... Блядь, я знов чуть не впала. <laughs> Це зазвичай були їхні друзі. Ну і типу, я тут, типу, самотня. Насправді, мені не те, щоб самотня. Я думаю про бабки. <laughs> Типу, мені немає коли сумувати, чесно. Можливо, колись десь буду на пенсії сидіти, то посумую. А зараз ніколи сумувати. Да, собака гавкнула. Це підтвердження <laughs> від всесвіту. Ніколи сумувати. О, блядь, чуть знов не впала. Ой, такий песик хороший. Привіт! Привіт! Hello! Тобі така дуфа класна. Блін, які гарні будинки, ну просто подивіться, ну просто гляньте на це. Гарно. Так, я бачу, я знаю, що ззаду мене ландшафт не надто симпатичний, але це просто тому, що ця вулиця якась в стадії реконструкції. Назвемо це так. Забори латані. О, класно. Фух. О, то виявляється, тут так світло.
Знаєте, що мені подобається бути безробітною? Я не відслідковую час. І, ну, типу, відповідно, якщо я просто не слідкую за годинником, бо для чого воно мені треба? Я лягаю спати, коли мені хочеться спати, я встаю, коли проснуся. Вчора я о другій годині ночі підігрівала на кухні гречку, тому що я була голодна і все, ну, таке життя. А який сьогодні день, я тим більше не знаю. Бо, ну, для чого мені знати, який день, коли я нікуди не хожу, ніхто мене ніде не чекає, не очікує, маю на увазі, щоб я там прийшла в якийсь певний день на якусь годину. Так, я можу завершувати свій прекрасний монолог, тому що я вже дійшла до магазину. <laughs> Дійшла до ручки. Коротше, все, кінець.